Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про економічне, про фінансове, про державне, бюджетне будемо говорити з нашим гостем Олег Пендзин. З нами сьогодні спілкується експерт економічного дискусійного клубу. Вітаю, пане Олеже. Слава Україні!
Героям слава, я вас також вітаю.
Друзі, і анонсую, як завжди, цікаву розмову. Закликаю поставити вподобайку на початку цього відео, підписатись, якщо чомусь досі цього не зробили. Напишіть кілька приємних слів у коментарях. Ну і, звісно ж, не забувайте про дзвоник для того, аби бути в курсі усіх оновлень на нашому каналі. Натисніть на цю кнопочку, будь ласка. Ми розпочинаємо. Пане Олеже, 900 мільйонів доларів від МВФ ми отримали черговий транш. І тут питання, ось такі от кошти. Здається, не маленька сума, але в рамках воюючої держави, такої великої держави, як Україна, це кошти, які підуть на погашення якихось проблем, які от тут і зараз. Чи все ж таки можна сподіватися на якісь зростання?
Ні, це кошти, які надходять в державний бюджет, які будуть використовуватися для фінансування соціальних видатків. Це за умови надання програми розширеного фінансування її не можна використовувати для безпеки і оборони.
Угу.
Наступний момент, напевно, який треба розуміти, і я вважаю, що це потрібно говорити. Паралельно із отриманням траншів від Міжнародного валютного фонду ми Міжнародному валютному фонду погашаємо кошти, які брали раніше. До речі, ми з вами це робили і у 22-му, і у 23-му роках.
Угу.
Тобто, якщо по комерційних запозиченнях у вигляді євробондів Україна пішла на реструктуризацію, до речі, з допомогою Міжнародного валютного фонду, то по боргах міжнародним фінансовим організаціям, зокрема МВФ, ми проводимо в повному обсязі розрахунки з усіх своїх зобов'язань. І якщо ми з вами порівняємо те, що ми маємо цього року від них отримати по відношенню до того, що маємо віддати, то там різничка буде трошки менше мільярда. Тобто ми наростимо загальний обсяг того, що ми їм винні, десь на тих 800-900 мільйонів доларів.
Угу.
Тобто десь маємо віддати їм 3,5, навіть трошки більше цього року, і отримати від МВФ. Але кожне отримання від МВФ коштів – це так званий перегляд програми. Тобто, так, тобто треба розуміти, що це гроші не безумовні, це гроші умовні.
Умови вони ставлять нам, так, якісь певні? Угу.
Тобто є меморандум з Міжнародним валютним фондом, де чітко прописані маячки, які Україна має виконати для того, щоб отримати наступні гроші.
Повертати ми маємо безумовно, а отримувати з умовою. І тільки успішне виконання вимог меморандуму дає нам можливість отримати черговий транш. Ну от ми продемонстрували успіхи у виконанні взятих на себе зобов'язань і отримали 900 мільйонів, 880, якщо бути чесним,
Угу.
долярів, які підуть зараз на соціальні видатки. Тому що, ще раз повторюю, ну, слухайте, ми з вами вже, ну от рахуйте, там більше ніж 2 роки воюємо за чужий кошт. Це правда. І всі соціальні видатки, які ми з вами отримаємо, тобто всі зобов'язання фінансової держави, фінансуються за рахунок запозичень. І з цієї точки зору треба бути абсолютно свідомим. До речі, і частина нашої, власне, воєнно-технічної допомоги – це безкоштовні гроші, які нам даються у вигляді там систем ПВО, у вигляді боєприпасів, іншого, за які ми не платимо.
Угу.
Отих 1,7 трильйона гривень, що Україна закумулює цього року на війну, це буде покривати в основному тільки частину тих реальних потреб, які сьогодні Україна має для ведення війни.
Пане Олеже, от а як це корелюється з новиною про те, що з одного боку ми маємо інформацію, що за час повномасштабного вторгнення державний борг України зріс майже в два рази, якщо не помиляюся, а з іншого боку Держстат сповіщає про те, що реальний ВВП Україні торік зріс на 5,3%. Як це поєднується взагалі?
Жодним чином це не протирічить один одному.
Угу.
Ріст валового внутрішнього продукту – це загальний обсяг того, що ми з вами виробляємо в країні. Ми з вами фінансуємо військово-промисловий комплекс? Фінансуємо.
Напевно.
Фінансування військово-промислового комплексу за рахунок грошей державного бюджету збільшує ВВП, збільшує виробництво на цих підприємствах? Збільшує. Минулого року ми з вами, в 2022 році, ми з вами засіяли на 10% менше посівних площ, бо війна, а зібрали на 8% врожаю більше.
Угу.
Був хороший погодні умови, був хороший врожай, велика врожайність. Це ВВП, ріст ВВП, об'єктивно. Ну, тобто в реальній дійсності ми маємо розуміти, що оті всі складові, про які я говорю, вони дійсно дали можливість наростити валовий внутрішній продукт в Україні. Попри те, що ми активно запозичуємо для того, щоб... Ну, дивіться, ми беремо державний бюджет, ми з вами там повністю все дивимося. 1,7 трильйона – це видатки, і 3,3... 1,7 – це доходи, а 3,3 – це видатки. Ну, тут різниця між 1,7 і 3,3, ну, рахуйте, 1,6 трильйона, та?
Рахують два рази. Так.
Ну, це то, що треба запозичити, і якщо ми це не запозичимо, то хтось буде недофінансований, щось ми там не виплатимо.
А в нас є можливість переправляти по ходу бюджетного року кошти, які ми запланували на соціальні видатки, при отриманні цих, наприклад, 880 мільйонів доларів на соціальні видатки, себто всередині нашого бюджету переправляти наші бюджетні гроші на оборонку, замість того, що раніше було ні.
Ні.
Просто раніше.
Тобто ви маєте зрозуміти, будь-яка копійка державного бюджету, яка фінансується за рахунок макрофінансової допомоги, не може використовуватися на воєнні цілі.
Я поясню, пане Олеже, просто, можливо, трішки важко формулюю. Себто ми з початку бюджетного року запланували там мільйон гривень умовно на соціальні видатки, але отримали мільйон гривень умовних від наших партнерів, і тоді такі, ага, ми цей мільйон свій можемо тоді потратити на ВПК. Є така можливість?
Ні.
Ні. Чому?
Ні. Ну, дивіться, у вас є достатньо прозорий державний бюджет, який контролюється нашими партнерами.
Ага.
І ви, напевно, знаєте, що і минулого року осінню сюди приїжджала велика бригада з Міністерства фінансів Сполучених Штатів Америки, яка контролювала кожну копійку американської макрофінансової допомоги. Є такі самі поважні представники із Єврокомісії, які контролюють кожну копійку тої допомоги, яка приходить від наших партнерів.
Угу. Ревізори такі.
Там не може бути будь-яких речей, тому що це є буде дуже потужний прецедент для того, щоб нам не дати наступного траншу.
Угу.
Так що такі варіанти, про які ми зараз вам говоримо, виключені.
Зрозуміло. Ну, а стосовно цих надходжень від Міжнародного валютного фонду, які надходять до нас у доларах, але ось з'являється інформація про те, що, можливо, тепер гривня буде прив'язана не до долара, а до євро, тому що саме євро користується більшою популярністю. Чому, пане Олеже, поясніть?
Ой, слухайте, ну, по великому рахунку це не має дуже великого значення. Ну, динаміка пари євро-долар, вона ну, не настільки волатильна, щоб це дуже сильно на щось там впливало.
Ну, воно буде прив'язане до євро, воно зараз прив'язане до долара. По великому рахунку, все рівно, коли ви прийдете в обмінник, ви ж на руках будете тримати вільно конвертовану валюту, або євро, або долари. Причому доларів на руках в українців набагато більше, ніж євро.
Угу.
Ну, це правда.
Так.
Тому та можна прив'язувати до чого завгодно. Ну, приходите в обмінник і бачите там курс долара, курс євро по відношенню до гривні. То орієнтуйтеся, виходячи з цих речей. Яка різниця?
А чи може така новина змотивувати українців здавати долари і купувати євро?
Слухайте, українці прекрасно обізнані в тій специфіці, і ті, хто активніше і частіше спілкуються з європейцями, їздять в Європу, вони тримають свої заощадження в євро, і їм так зручніше. Ті, хто менше виїжджають, і ті, хто, власне, мають можливості отримувати гроші, які надходять там з інших країн, окрім Європи, ну, там десь з Близького Сходу, там з Ізраїлю, там, я не знаю, там, з Америки в когось, там, з Канади хтось пересилає. Вони, як правило, тримають у доларах, тому що це є, ну, резервна валюта, так як і євро. Я не бачу тут якихось протиріч. Немає принципового значення, в чому ви тримаєте. Проблема трошки в іншому, що сьогодні вигідніше тримати в гривні поки що.
Чому?
Чому? Ну давайте просто порівняємо на сьогоднішній момент. Та? Подивіться курс за останніх, наприклад, півтора роки. Та? От після того, коли от були коливання потужні в 2022 році, дивіться курс за 2023 рік, припустимо. Так? Він трошки девальвував однозначно. Але ми бачили як і зміцнення, так і послаблення курсу. Не суть. Просто на сьогоднішній момент середня облікова ставка там по депозитах і ставка, по якій у вас держава візьме на облігації внутрішньої державної позики, це десь 16, 17, 18, ну, в залежності від довжини терміну. Долар на сьогоднішній момент в банках у вас візьмуть під 0,5% річних, або взагалі відмовляться брати.
Угу.
Ну, от і порівняйте, там 15% в рік ви в будь-якому випадку отримуєте дохідності по гривні. За цей самий час долар знецінився на таку цифру? Ні. Тобто, в принципі, сьогодні тримати в гривні вигідніше. Та, мені хтось скаже, що є небезпека обвалу гривні, але, ну, дивіться, я ж не закликаю тримати вас усе в гривні. Тримайте пакет, Диверсифікуйте свої ризики. Зробіть собі якісь інвестиції в різні валюти. Щось в євро, щось в долару, щось в гривні. І, ну, активізуйте свій пакет для того, щоб таким чином заробляти якомога більше пасивних доходів на тих грошах, що у вас є. Ну, це для тих, у кого гроші є, тому що багатьох людей грошей немає, і вони живуть від заробітної платні до заробітної платні. Це правда.
Угу. І ще й в кредит.
Так, ще й в кредит. Але щоб просто ми з вами розуміли, що якщо брати альтернативну вартість, то гривня за останній рік була вигідніша.
Ну, а той факт, що зараз відбудеться, ймовірно, прив'язка гривні саме до євро, а не до долара, от можете відповісти нашим глядачам, які, напевно, що будуть ставити питання, от ми маємо долар, валюта держави, яка майже кратно старша за Європейський Союз, долар, який існує вже, ну, протягом багатьох років, багатьох десятиліть, ну і євро. Щось таке, зважаючи на ситуацію всередині Європейського.
Слухайте, це немає значення, ну ще раз повторюю, ну немає значення, в чому у вас заощадження, в доларах чи в євро.
Якщо євро зникне, от це що може якось повпливати на гривню нашу, яка прив'язана до євро?
Чекайте, а чого євро має зникнути? Поясніть мені, що,
Ну, до прикладу, така якась ситуація, нон-консолідація всередині Європейського Союзу. У нас є Брексіт, у нас отут Угорщина всередині палиці вставляє, можливо, розсваряться між собою партнери. От таке от.
ну, європейці...
Чисто гіпотетично, чисто гіпотетично.
Ні, давайте ми не будемо бавитись цю гіпотетику, тому що, ну, реально на сьогоднішній момент цього робити... Росіяни спробували знайти, окрім долара і євро, іншу резервну валюту. Вони шукали її в юанях, вони шукали її в рупіях, в результаті нічого не знайшлося.
Угу.
Тобто на сьогоднішній момент є дві резервні валюти в світі. Подобається це комусь чи не подобається, але вони є, інших немає. Тому, коли ви маєте, наприклад, картку в доларах і приїжджаєте в Європу, ви абсолютно спокійно розраховуєтеся цією карткою в будь-якому магазині. Тобто без питань. Ну, так само, як і гривнева картка у вас є, і там в межах певних сум ви можете розрахуватися через євро, і Нацбанк проведе цю конвертацію. Ну, тобто
Зрозуміло.
в даній ситуації немає сенсу заморочуватися, ну, направду.
Тут трішки тоді хотів би наостанок запитати про наших ворогів, що в Росії відбувається. От з'явилася новина про те, що через санкції у Росії починають продавати алмази самі собі всередині, в рамках самої держави. Як працює цей механізм, яка вигода для того росіянам?
Ну, дивіться, в основному, ну, 70%, навіть більше, 75% російських алмазів йшло через біржу в Антверпені,
Бельгія.
а потім в тій чи іншій мірі в вигляді грошей осідало в Швейцарії.
Швейцарці і бельгійці на сьогодні, ну, європейці в цілому, в останньому пакеті санкцій, в 12-му пакеті санкцій в 2023 році, ввели заборону на операції з російськими алмазами. Для того, щоб повністю не просадити Алросу, яка більше ніж наполовину належить державі російській, вони зараз алмази будуть викупляти декількома траншами в відповідний зберігач для того, щоб при зміні ситуації мати можливість ті алмази десь продати. Це добре. Чому? Тому що до 12-го пакету санкцій торгівля алмазами приносила Російській Федерації щороку 4 мільярди доларів. Зараз оцих 4 мільярди доларів, ну менше, хай 3. Російський бюджет має витрачати всередині країни в Алросу, для того, щоб вона не щезла повністю.
Щоб не ставало виробництво, так?
Так.
По суті.
Тобто замість доходу вони мають мінус 4 мільярди, мінус 3 мільярди збитків. Так що в даній ситуації це з точки зору наповнення російського бюджету однозначний позитив.
Чому не зупинять, не заморозять це виробництво, щоб потім відновити його, коли санкції знімуться, наприклад, в перспективі?
Ну, запуск будь-якого виробництва коштує дуже дорого, це раз. По-друге, обладнання воно має тенденцію до щезання, як тільки ви лишите і законсервуєте, завжди знайдуться умілі ручки, які дуже швидко це обладнання розтягнуть.
Угу.
Третій момент. Для того, щоб підтримувати в дієздатному стані шахти, де добуваються алмази, необхідно постійно робити певні інженерні дії. Де відкачувати воду, де забезпечувати, тому що там же ще йде постійне наповнення ґрунтовими водами. Тобто там є достатньо великі процедури, які потребують гроші.
Угу.
Якщо ви не хочете остаточно поставити хрест на цьому виді бізнесу, ви маєте постійно туди щось вкладати для того, щоб забезпечувати життєдіяльність цього бізнесу в принципі. Ще одне, якщо ви припините діяльність, люди від вас підуть. Потім підіть по світу і по Росії знайдіть отих спеціалістів, які вміють і знають, як працює це обладнання і як добувати ті алмази.
Угу.
Так що для того, щоб зберегти бізнес, в принципі, російська влада починає фінансувати їх з державного бюджету. Тому що, по суті, викуп алмазів до державних резервів це є, ну, по суті, це є фінансування бізнесу за рахунок держави. Причому, на відміну від золота, яке є дуже ліквідним на світових ринках, і питання щодо його реалізації ніколи не стояло, алмази реалізуються дуже важко.
Алмази обов'язково для того, щоб зреалізуватися, мають пройти певні процедури визначення чистоти води, визначення каратності, визначення походження, якості самого каменю. Всі ті речі, як правило, роблять відповідні експерти, які існують при біржах.
Угу.
Чому, власне, всі російські алмази, ну, в більшості своїй, окрім там 30%, які йшли в Індію і потім все рівно поверталися в Європу у вигляді індійських діамантів. Чому вони всі йшли через біржу? Тому що саме біржа дає, по-перше, сертифікат відповідності, саме біржа проводить відповідні процедури, пов'язані із визначенням якісних характеристик каменю, і саме біржа дає гарантії, що цей камінь є аутентичним і чітко визначає його походження. Без біржі на сьогоднішній момент такі речі, ну, жоден ювелір не візьме у вас каменю, який не має купу документів, тому що він потім той камінь не знає, де буде дівати, тому що, ну, будь-яка прикраса, яка продається в ювелірному магазині, окрім каратності золота, яке, або платини, яка використовується для його виробництва, обов'язково має оті всі документи на камені, які застосовуються в цьому ювелірному виробі.
Угу.
І камені, власне, саме камені є основою вартісності того чи іншого виробу. І ніхто не буде без будь-яких документів ставити в дорогий виріб камінь з незрозумілого походження, тому що зразу виникає питання, може це кривавий брильянт, може це брильянт, який куплений в зоні бойових дій в Африці, а може цей камінь добувався руками дітей.
Угу. Угу.
Тобто є купа заборонених речей, які не дають можливості. А чому, власне, Європа? Поясню, на сьогоднішній момент є декілька ареалів в світі, які створюють підвищений попит на діаманти і на, власне, ювелірні вироби.
De Beers є, я знаю.
Ну, De Beers – це компанія, що добуває алмази на півдні Африки. Але проблема в іншому. Проблема в тому, що ті всі Cartier, ті всі, скажімо, компанії, що роблять ювелірні вироби, вони всі мають юрисдикцію Європейського Союзу. І арабські шейхи, Багатії з Африки, з Латинської Америки, з Північної Америки купляють прикраси і купляють вироби, які брендовані європейськими виробниками ювелірних виробів. Жоден європейський виробник ювелірних виробів не буде пацькатися, беручи в роботу невизначений камінь. Тому росіяни дійсно, це дуже-дуже забюрократизований ринок, фантастично. І введення санкційних обмежень на російські алмази, по суті, викинули Росію з ринку. По суті. І от для того, щоб зберегти цей бізнес в Російській Федерації, зараз бюджет російський вимушений замість отримувати доходи від алмазного бізнесу, вкладати туди гроші, щоб зберегти, в принципі, цей вид діяльності в Російській Федерації.
Це дуже гарні новини. Також чув, що в Індії також виникають питання стосовно цих алмазів, так само, як і стосовно нафти, вже не так бажано приймають це все від росіян.
Ну, безперечно, так.
Ну і дякую вам за ці новини, пане Олеже. Олег Пендзин, експерт економічного дискусійного клубу, з нами сьогодні спілкувався. І дякую нашим глядачам за те, що мотивуєте нас своїми вподобайками, підписками, коментарями і дзвониками. Для вас працюємо. Мене звати Павло Ковальчук. З вами зустрінемось у наступних відео. На все добре.